Розпродаж дитячої творчості просто неба. Днями у центрі міста відбувся благодійний аукціон. Що саме продавали добротворці та куди підуть зібрані кошти, знає Юлія Фоміних.
Попри холодну погоду, у центрі міста вирують гарячі емоції. Молоді та активні дівчата-філологи намагаються достукатись до сердець хмельничан. Зайчики-добротворці мерзнуть на благо світлої мети.
Шкода цих діток, які не мають батьків, вони зростають без любові, для такої, без такої любові, яку нам давали наші батьки. І ми вирішили їм допомогти, приділити їм увагу, барви усмішок. Ми хочемо принести їм радість, більше радості в їхнє життя.
Майбутні педагоги переконані, поштовх до творчості дітлахам потрібно давати з перших років життя. Малеча з дитячих будинків особливо потребує підтримки.
Робота з дітьми мені дуже подобається. Ем, Хочеться навчати дітей через те, щоб вони е, вміли думати і е, всі, всі мої знання переймали собі. У цих дітей є неймовірна здатність е, малювати саме радісні малюнки. Вони сповнені такого тепла і усмішок, і тому ми захотіли подарувати їм е, мистецьке приладдя.
На добру справу студенток наштовхнув їх викладач.
Треба придумати щось неординарне, нестандартне, не лише там читання поезії чи якісь літературні вечори, які зазвичай асоціюються з філологами, а саме таку форму благодійної роботи, тим паче роботи, пов'язаної з мистецтвом. Довелося піти до шкіл, де студенти кожен працював з учнями, які малювали картинки саме для цих діток в інтернаті, які ми виставили на аукціон.
Попри холод та вітер, серця хмельничан ще не зовсім позамерзали. Дехто підтримав ідею дівчат та придбав дитячий малюночок на пам'ять.
Очень даже положительно.
Дякуємо.
Ну, хоча б якісь деньги, якщо йдуть цим ребятам, то есть, ну, дітям, це вже хорошо. Смотря на що ці деньги будуть просто потрачені, честно говоря. Если правда, если правда на розвиток дитячої творчості, то я, ну, на самом деле, тільки за.
Це дуже добре, що ви таку акцію проводите. Треба прилучати всіх діточок, всіх дорослих, бабусь, мам, тат, для того, щоб підвищувати рівень наших маленьких, щоб вони займалися мистецтвом, і музичним, і художнім, і всіми-всіми мистецтвами, які є.
Купити дитячі малюнки можна і в соціальних мережах. Там діє інтернет-аукціон.
Другим етапом був, була розробка цієї інтернет-технології. Ми виставили там на продаж усі картинки, ми запропонували друзям нашим долучитися, вони почали купувати ці е, зображення і ставити свої ціни. Тобто ціна найвища, зараз найвища ціна нашої картинки сягає п'ятдесят гривень, і вже не одна людина придбала цю картинку, що нас на сьогодні надзвичайно тішить.
Зібрані кошти підуть на розвиток дитячої творчості вихованців одного з сиротинців. Організатори сподіваються, вдасться зібрати якомога більше коштів, аби розмалювати дитинство малечі яскравими кольорами. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.